Військовий, наприклад, є виконавче провадження, чи здійснює виконавець стягнення по боргах, наприклад, якщо це саме військовослужбовець? Чи їм зупинені провадження, чи можна стягувати з них?
Я скажу так. До речі, це питання трошки об'єднаю відповідь з тим попереднім, бо це певний механізм. В більшості своїй військових на тому ж нулі немає зв'язку. Тобто там в Дії щось побачити чи подивитися тим більш судову владу, як я раджу, вони не можуть в більшості своїй. Для них відкриттям стає те, що у них заблокували рахунки, на які приходять зарплата. Це в більшості своїй Приватбанк, тому що у нас один з трьох банків, куди може приходити зарплата, це Приватбанк. Приватбанк блокує, і виконавець починає стягувати. Наскільки це законно? Це законно. Тобто виконавець, по-перше, теж не знає, військовослужбовець ти чи ні, до певного моменту, поки не починає стягувати твою зарплату. По-друге, у нас законом про виконавче провадження є обмеження, якщо ти служиш і виконавець не може стягнути. Тобто щось є, що перешкоджає стягненню. А в даному випадку нічого не перешкоджає. У нас були випадки, коли на початку вторгнення, коли ми просили виконавців не стягувати, і вони не стягували, тому що вони розуміли, що людина пішла служити і так далі.